Так, друзі, всім привіт! Вийшов сьогодні. Взагалі не планував чисто погуляти вон, з жучиком, знімати ще щось не планував, але вирішив підзняти, може, якісь цікаві моменти. Буду ще типу. Хто там? Жучик? Хто там? Хто там? Жучик? Хм, Щось він зараз якийсь не кіпішний. Ну ладно, йду десь погуляю сьогодні. Ну, тож, самому взяв якусь таку палку знайшов. Від хатинки раніше строїв. Буду мав. <laughs> Йду погуляю трохи. Коротше, гуляв. І ось тут якесь пер'я з дороги вон там побачив. Коротше, підійшов, дивився, тут пісок видно. Яму копали і закопали. Бо я пам'ятаю, ще раз гуляв, я тут бачив, ну, такий трупік з кров'ю, звісно. Індика. Ну, в будь-якому випадку я би це в YouTube не виклав, бо того, що мене YouTube би зразу заблокував. І тому цього би я не робив, максимум би в Телеграмі, то навряд. У когось може нерви якісь слабенькі чи ще щось. Хоча вся тема. Так, увага! Дії, які зараз я буду виконувати, ніколи не повторяйте. Я вирішив, що на моєму каналі давненько стріму не було. Ми щось нього зробимо. Коротше, я давно був, не було мене біля лисичиної нори. Жучик, пошли. Даш? Ну, як хочеш. Коротше, йдемо. Я ходив вже сюди не раз, правда, але йти все одно стрьомно. Як правило, дуже стрьомно. Ну, тропінки тут вже не свіжі, але де-не-де є свіжі. Тут там нора десь має бути. Во! Во, ця поляна, дивіться. Наскільки багато тут вона видрібкано. Ну, щось якось давно неї тут не було. Листя вже все позамітало. Давненько тут лисиці та й не було вже. Не пойму, але щось в неї вже давно тут не було. Ось тут прикольне дерево. Тут хатинка була би класна. Але а тут живе лисиця. Тому я це робити ніколи б не стану. Не став дощ. Я біля нори. Там на дерево вже листя нема, вже не прикольно. Бає, ну я приходив раніше. Тут стико наритого було. Вон жучок стоїть. Отут вон.
Там далі ще було. То то я ось сюди не приходив, бо було прям дуже стрьомно. І ніколи по деревах теж нежелательно лазити, бо це небезпечно. А про лисицю я взагалі мовчу. Лучше не йти, тому що це лисиця може бути не йшла, і вона трошки така, може бути бешена. І це трохи лякає, пугає. Зараз тут важко йти, а тут ще одна нора. Тут дуже багато нор. Що лисиці раніше понороб? Во, дивіться. Оце там ще нора, йой. Геть така. Вот тут прям. Тако. Я стою біля неї, трохи стрьом. Коротше, я свалюю. Наверно, вот тільки.
Ось таке у нас відео получилось. Кому не важко, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.